Рівненщина майже не використовує власний науковий потенціал, кажуть обласні чиновники. Маємо вісім сотень науковців і лише одиниці з них приносять користь своєму краю.
Всього впроваджується в реальний господарський комплекс не більше десяти відсотків всіх наукових розробок в області. Характерно те, що дуже багато впроваджується тих інновацій, які запозичуються з інших регіонів. І водночас є ряд наукових розробок, які, на жаль, місцеві наші науковці також йдуть в інші регіони, а не впроваджують тут.
Це, твердять фахівці, відбувається через неправильне фінансування науки. Окремо виділяють гроші на наукові дослідження, окремо на реалізацію реальних проєктів.
Хотілося звернути увагу, що перевагу надавати тим науковим розробкам, які е, після закінчення передбачають реальне впровадження і бажано на підприємствами нашої області. Тому це буде реальна віддача бюджетних коштів, будуть створені нові робочі місця.
На увагу, кажуть фахівці, нині заслуговує лише чотири розробки з Водника, ер де ге у та Острозької академії. Усі вони спрямовані на впровадження енергозберігаючих та енергоефективних технологій. Але є ще безліч галузей, куди можна було б залучити науковий потенціал. Наприклад, каже перший заступник голови облради Михайло Кривко, можна було б вирішити проблему з розмежуванням населених пунктів.
Коли ми оцінюємо, а яка сума грошей от, для реалізації цього проекту потребується, то десь так по попередніх оцінках, якщо навіть не, не сильно там рахувати, це е, тема, яка е, потребує понад сто мільйонів гривень. Ми думаємо, що ці гроші е, могли б заробляти е, наші, е, наші вузи, наші, наші студенти з е, науковцями.
Приклад активності радять брати з Рівненського інституту агропромислового виробництва. Фахівці розробили нову систему ведення сільського господарства в ринкових умовах, у якій традиційні підходи вже не спрацьовують.
Ми є основним виробником рідких. Дуже складні питання по родючості ґрунтів, тому що ви знаєте, що гною в зв'язку з знищенням тваринництва практично немає. Він, він перестав мати значення як ресурс. Потребувала розробка заміни, чим замінити поповнення органічної речовини в ґрунт замість гною. Є такі розробки, нами на протязі десяти років проводились дослідження. Сьогодні є відповідні результати.
Відтак обласна влада попросила керівників вишів, аби студенти, які захищають свої наукові роботи, звертали більше уваги на потреби і проблеми свого регіону і допомагали у їх вирішенні.
Наша область знаходиться в такій, в таких умовах.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».